Всім привіт! 21 серпня сьогодні, уже 10 день, як стоять, вкорінюються мої рослини. Оце буває отакий результат. Влітку вкорінить вегетативні рослини не дуже просто. Просто так лише щириця вкорінюється. Це мені цікаво було іще взимку, це щириця. Взяла гілочку, вершечок одламала. І мені цікаво, чи щириця вкорінюється. Оце я цілу зиму думала, як би його не забуть, влітку спробувати. Да, щирицю вкорінювати можна. Голенький краєчок, верхушку одломила із насінням. І щириці не заважало насіння пустить корінець. Я ставила по 7 штук кожного виду, щоб мені хоч один-два вкорінилися, тому що і живець не зовсім якісний, і погода. Стоїть воно під лампочками, обов'язково вмикала вранці, вимикала ввечері, два рази в день провітрювала. На третій день бачила, що у цій касеті перелила. Земля була волога. Більш за все, що я не по одній каплі капнула, а по дві води. Тут так не поллєш — засохне, переллєш — згниє. У мене всього багатенько, ставила чотири касети. У трьох більш-менш нормально. Отак буває рядочком, прямо всі пропали, весь рядочок. Ну, я не дуже й хотіла, це біденс той помаранчевий темний. В нього не гарне листя навесні. Тут бакопи різні, більш-менш квіти прибираю, тому що де не прибрала квіточку, отаке. Що я хочу сказати, що воно саме не росте. Треба заглянути два рази в день. Розуміть, полить, не полить. Ось. І земля у мене Класман професійний. І укорінювач брала Грандіс професійний. А результат отакий буває. Третє моє добро. Вербени пропадають. Вербена червона дуже подобається, поставила в одній касеті. Оце вона перша в мене номер. І ще в другій ось поставила. То думаю, можливо, оці три там вкоріняться. І ще і вчора поставила. Оце якась гарно вкорінилася. Це петунії тут. Калібрахоа. Червона вкорінилась, рожева вся пропала. Тепер треба дивитися, чи є живець. І ще одна коробочка є. Тут більш за все калібрахоа.
Да, тут різні калібрахоа. У цьому році я вперше їх вирощую. І на вулиці вони мені подобаються, і вкорінюються краще за все. Якби ще перезимували. Бачу, синя гарно вкорінилася. Зараз витягну, подивлюсь, яке там коріння. Цікаво. Звичайно, я її трішки шкоди нароблю. Дуже слабо. Але задумка жить є. Оце вже як воно таке коріннячко розпочалось, далі вона швидко-швидко буде рости. Ну, не тоді, коли я її витягла, подивилася, але думаю, вона житиме. Трішки поллю. Бачила відео, є за 6 день велике коріння. У мене ніколи. Мені ото до місяця треба, щоб воно гарно вкорінилося. Так як придивлятися, ось світла серединка, це означає, що розпочало коріннячко з'являтися. В петунії оцієї. Я їх уже й підполювала зубочисткою. Ці більш-менш. Мені здається, я просто залила оцю касету. Тому що, ну, живець приблизно весь однаковий. А можливо, дуже великий дощ пройшов, та не можна переливати квіти перед тим, як живцювати. Але був дощ, квіти росли на грядці. І температурний режим не дотримувалася, бо в нас спека. Тому вчора ось розпочала другу серію 20 серпня. І ще раз живцюю. Оце махрові мої улюблені з білим обідком. І всі пропали майже. Оце вони в мене тут 18 номер. Можливо, хтось і виживе, але не дуже мені віриться. Аби воно в теплиці стояло, то взагалі бо тут усе пропало, бо дуже велика спека. У будинку більш-менш стабільна температура і освітлення, і ввечері довгенько залишаю лампочки. Хочеться ж таки, щоб воно прижилося. І ще раз зачеренкувала ті, що загинули. Тепер не поливала взагалі. Старалася взяти довший живець. Отак якось тільки зрозумієш, як його правильно, і забувається за рік. Це ж я його рік назад живцювала, вже забулося. А пам'ятаю, що можна і не поливати. Взагалі поставили в вологу землю і не треба зверху поливати, ось спробую ще так. Живець, звичайно, вже неякісний. І ще я 29 червня ставила живець, не дуже він багато й вкорінився, але деякі квіти тепер є, де мені взяти ось черенок із оцих молоденьких. Треба, щоб була молода рослинка. Підстрахувалася під сіткою, бо така спека. Це затінююча сітка, тут у мене маточні квіти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ще ось квітів багато, знайду нові живці.
Ось вони відростають. У мене це не вперше, так щороку.